Росіяни готують провокацію на Запорізькій АЕС. Обговорити ризик теракту і його можливі наслідки ми запросили до студії Олега Семенова, спеціаліста з радіаційного, хімічного та біологічного захисту.
Ми повинні дотримуватися єдиної політики, єдиної інформаційної політики, діяти лише за офіційними даними, за офіційними рекомендаціями.
Наскільки може поширитись зона радіаційного забруднення у випадку підриву російськими окупантами Запорізької АЕС? До чого бути готовим іншим регіонам? Як діяти у разі вибуху і чого категорично не можна робити? Розповідаємо головні правила поведінки для жителів Вінниці і Вінницької області у разі підриву Запорізької АЕС. Дивіться просто зараз у програмі «На часі». Пане Олеже, тож говоримо про загрозу ймовірного підриву Запорізької атомної електростанції. Наскільки вона реальна? Останніми днями пабліки і різні медіа просто здійняли таку паніку, що це станеться в ніч на п'яте липня. Слава Богу, цього не трапилось, але ми не можемо заспокоїтися. І що робити людям? Наскільки вірогідна ця ситуація і чому саме зараз і керівництво держави, і різні медіа говорять про те, що ось ці дні найнебезпечніші?
Ну, на жаль, це насправді так, загроза існує, але слід зауважити, що ця загроза не виникла в останні дні. Ця загроза існує з початком повномасштабного вторгнення і захоплення самої Запорізької атомної електростанції. Потрібно розуміти, що сама ця станція – це є підприємством, в якого є оператори. Оператор є українська компанія «Енергоатом». І на сьогоднішній день вона не контролює повністю своє ж підприємство. Тобто там хазяйнують незрозуміло хто, так, ну, умовно кажучи, і з чим вони там займаються, що вони там роблять, це також вже підстава вважа-, підстава вважати загрозою неправильної експлуатації і створення якихось передумов для виникнення аварійної ситуації. Чому це сталося, чому така інформаційна хвиля пішла останнім часом? Насправді, ну, я не маю, звичайно, повністю достовірної інформації, не маю доступу до якихось обмеженої інформації, але з того, що є в публічній площині, з того, що, що інформує наше головне управління розвідки Міністерства оборони України, про що вчора передавало інформацію управління стратегічних комунікацій головнокомандувача Збройних сил України про те, що сили московитів, які контролюють атомну електростанцію, почали закладати щось, що схоже на вибухівку.
Угу.
Причому, що були неодноразові повідомлення про те, що там Раніше вже були закладені вибухові пристрої, про це інформувала і місія МАГАТЕ, що територія, периметр станції має ознаки мінування. Всі це в сукупності говорить про те, що можливість і додатково так, що вони виводять нібито свої підрозділи з території станції, що вони працівників Росатому, яких вони туди завозили, і тих працівників українців, які погодилися на співпрацю з загарбниками, що вони нібито виїжджають з території станції.
І що вони евакуюють своїх людей до того ж.
Все це в сукупності може свідчити про якісь наміри стосовно вчинення якогось терористичного акту на самій атомній електростанції. Але тут слід зауважити, що для того, щоб їхні дії призвели до якихось катастрофічних наслідків, це потребує доволі таких значних зусиль з їхнього боку. Тому що сама конструкція станції, сама конструкція самого реактору, його, по його властивостям, по його характеристикам і по тому стану, в якому він зараз перебуває, тобто станція не працює, так, не генерує електроенергію, вона зупинена, то для того, щоб до катастрофічної аварії призвести, потрібно докласти доволі значних зусиль з їхнього боку.
І окупанти відстежують напрямок вітру, так, в цій ситуації.
Ну, звичайно, так ми розуміємо, що основна загроза буде це потрапляння в довкілля якихось радіоактивних речовин, які можуть становити загрозу як, як живим організмам, так і довкіллю, і вони будуть поширюватися з напряму вітру. Так? Переважаючі вітри для тої території, для міста Енергодар і взагалі Запорізької області, це які дмуть з заходу на схід або з південного заходу на північний схід. Тобто це вітри, які переважно йдуть в бік самої Російської Федерації, і масштабна аварія буде становити загрозу, може становити загрозу, в тому числі і для їхньої території. Останнім часом, ну, за прогнозом гідрометцентру, вітер дещо змінюється. Це доволі рідке явище для того регіону. Як я вже казав, що там переважаючий вітер зовсім інший. Uh-huh. За, на, на даний час вітер дещо змінив свій напрямок, саме тому мова, на мою суб'єктивну думку, йшла про цю дату, що можливо, що можливо більша загроза для території України. Але в той же час там загроза існує для територій окупованих загарбниками, для Республіки Крим, але мова, слід зауважити, йде про якусь масштабну аварію, і яка може виникнути лише при дуже великій співпадінні великої кількості факторів і докладанню зусиль до неї. Тобто якась проектна аварія такого масштабу на даної електростанції в, в теперішньому її технологічному стані, тобто вона зупинена, ну, фактично неможлива.
Угу. Якщо говорити про загрозу, сьогодні так само експерти висловлюють різні думки. Одні кажуть, що це не буде другого Чорнобиля, інші говорять про те, що е, ця катастрофа може торкнутися кожної людини на планеті і взагалі і екологічної ситуації. Е, яка ваша думка, наскільки важкими можуть бути наслідки, і від чого це залежить, і як до чого вже зараз готуватися людям?
Ну, знову ж таки, потрібно розуміти, що Про що я вже згадував, що для того, щоб сталася масштабна катастрофа, да, та, та потрібно дуже багато факторів, щоб вони збіглися і щоб окупанти доклали до цього зусиль.
Збіг усіх, усіх якихось факторів.
Тобто вони мають свідомо вчинити дії, які призведуть до якихось наслідків. Тобто в даному, якщо бездіяльність в даному випадку не призведе до якихось катастрофічних наслідків, тут є е, нюанс в, сам, в самому будові електростанції, там використовують такий тип реактору, який відмінний від Чорнобильської атомної електростанції. Він більш надійний, він має додатковий захист, на відміну від тих реакторів, які були на Чорнобильській АЕС. І сам по собі він загрози становити не може. Тобто реактори даного типу, він без зовнішнього втручання, він просто буде затухати. Тобто ті реактори ер бе ем ка, які використовувалися на Чорнобильській АЕС, вони навпаки підвищили свою потужність, могли неконтрольовано підвищувати власну потужність, що, що ну, ймовірно саме сталося і в вісімдесят шостому році. Тобто в даному випадку, якщо вони докладуть зусиль, тобто якщо ми, да, ми моделюємо ситуацію, зможуть якимось чином там, прям зруйнувати, що призведе до значного викиду радіоактивного матеріалу в довкілля, і буде несприятливий напрям вітру, який буде поширюватися саме в більшості по території України, то так, то в цьому випадку можна говорити про існування загрози саме вже для населення. Особливо це буде, може постраждати населення, яке проживає саме в найближчих населених пунктах до безпосередньо саме місто Енергодар та населені пункти, які розміщені поряд. Саме тому нещодавно державою були проведені навчання по проведенню евакозаходів з цих населених пунктів, в тому числі до цього долучалися і керів... і Де Ес Ен Ес, очолюваний головою Державної служби надзвичайних ситуацій, міністр внутрішніх справ особисто брав участь в цих навчаннях, тому що держава розуміє, що така загроза можлива, і для того, щоб врятувати населення і мінімізувати їх наслідки, такі навчання були проведені. Загроза існує насправді лише для серйозна загроза для прилеглих територій. Тобто ми, вінничани, знаходимося на доволі значній відстані від самої електростанції, і нам якась серйозна загроза на сьогоднішній день відсутня. Тобто, насправді, що, про що, якщо говорити про наслідки глобально для людства, тут потрібно розуміти, що ядерний тероризм – це доволі жахливе явище, і в історії людства такого ще не було. То от, от наслідки в правовому полі, наслідки як прецедент, це дуже серйозні наслідки безпосередньо для всього людства. Тобто ми розуміємо, що світ неоднорідний, в світі є велика кількість конфліктів, є велика кількість ядерних підприємств, які використовують ядерні технології. То в даному випадку московити можуть стати прикладом для інших якихось терористичних угрупувань чи країн, які хочуть досягти своєї мети за допомогою тероризму.
І це може бути трагедія на роки, воно ще відгукуватиметься ще через багато років, не лише зараз.
Дана, на, на, на жаль, так, на, наслідки, ну, ми маємо приклад Чорнобильської атомної електростанції, зона відчуження, хоча вона вже зменшила свою загрозу.
Угу. Чорнобильської.
Да, ми знаємо, що от ще до повномасштабного вторгнення вже більшість територій була умовно придатна, так, туди проводилися екскурсії, насправді там вже нема, не було такої загрози, тому що пройшов час, і більшість територій вже не становить серйозної загрози.
Пане Олеже, якщо говорити про Вінницьку область і місто Вінницю, як і коли ми зможемо дізнатися про те, що стався вибух, скільки часу мине від самого вибуху, власне, і які загрози для нашої області от реальні, і що робити, як діяти людям?
Ну, знову ж таки, будемо говорити про гіпотетичну най-, найбільшу аварію, так, що так, так, саме так.
Гіпотетично, тобто найбільш готуємось, віримо в краще, а готуємось до гіршого, так.
Насправді оповіщення населення Вінницької області, ну, в першу чергу, про аварію дізнається керівництво держави. Так? Тобто на, на місці події ці, ці події відстежуються, буде зрозуміло, що щось трапилося. Да? І вже розуміючи масштаби того, що трапилось, будуть оповіщуватися різні регіони нашої держави. В першу чергу, звичайно, це будуть ті, які безпосередньо прилеглі до самої атомної електростанції, але в тому числі інформацію отримає наша Вінницька область. Тут слід зауважити стосовно системи оповіщення, тому що в нас дуже часто плутають ці поняття і чекають якогось спеціального сигналу про радіаційну загрозу. Насправді в державі загалом спеціального сигналу про загрозу не існує. І взагалі сигнал, який ми з вами чуємо, на жаль, вже більше ніж півтора року, цей сигнал так, також, в свою чергу, не про повітряну тривогу, це сигнал «Увага всім». А от вже інформація, текст, який слідує за цим сигналом, оце є е, е, найважливіше, що є в цьому повідомленні.
Угу. Тобто слухати гучномовці.
Саме так.
Угу.
І звертати увагу на текст. Тобто текст зміниться, якщо буде радіаційна аварія. Слід зауважити, що в місті Вінниці керівництвом Вінницької міської територіальної громади прийнято рішення проведення додаткових сигналів, саме звукових, тобто от безпосередньо в місті Вінниці є додаткові сигнали. І, до речі, я вже зустрів інформацію, що інші обласні центри, там, зокрема Дніпро, також за прикладом міста Вінниці вводять в себе додаткові сигнали оповіщення, розуміючи, що більшість населення просто не слухає тексти. Та, вони почули сигнал, вважають, що це звичайна повітряна тривога, а який текст там зачитується, не зважають на це увагу.
Угу.
Саме тому місто Вінниця ввело додаткові сигнали. Це колокольний дзвін, це набат і звук е, потяга, так, який буде означати про так, потяг це буде евакуація, два це буде радіаційна загроза і, і можливо, хімічна загроза.
Евакуацію.
Ну, для, на всім, по всім інформаційним каналам міста Вінниці це поширювалася інформація і наводились приклади цих звуків, але в будь-якому випадку потрібно після отримання цієї інформації її уточнити. Тому я дуже раджу, щоб, ну, я думаю, на даний момент в кожного є надійне джерело інформації, ті саме телеграм-канали, фейсбук-сторінки чи сайти, на які можете одразу звернути, звернутися і перевірити цю інформацію. Тобто, про що, про що йде мова, чи що потрібно робити.
Угу. Передусім Вінницька міська рада, військова обласна військова адміністрація.
Да. Саме так, по, по місту Вінниці, так. Да, і ці, ці, це є основними джерелами інформації. Ну, я думаю, що останнім часом дуже багато рекомендацій поширювалися в соцмережах, і першим пунктом завжди є надійне джерело інформації. Тобто це є керівництво області, керівництво міста, Де Ес Ен Ес, Нацполіція. Тобто це ті служби, на яких покладено оповіщення. Чому саме ці служби завжди називаються першими?
Пане Олеже, от ми почули такий сигнал, ми дізналися, що воно трапилося. Як ми маємо діяти у перші години? В залежності від того, чи ми вдома, чи ми на вулиці, чи на роботі, чи це станеться вночі. Що робити у перші години і наскільки вони важливі?
Тут потрібно відрізняти, так, ну, пункт номер один – це, звичайно, не панікувати. Тому що паніка в будь-якому випадку це є, є, є зайвою і призводить до нераціональних рішень. Якщо інформація про загрозу, а в даному випадку, коли ми розглядаємо аварію на атомній електростанції, попередня інформація буде про загрозу, про загрозу надходження на територію Вінниччини, на територію міста Вінниця радіоактивних речовин, да, разом з вітром, разом з переносом повітряних мас.
Угу.
Причому це навіть після аварії це не станеться миттєво, тобто це займе від декількох годин і до навіть діб, в залежності від того, як буде поширюватися, які будуть метеоумови, дуже, та, швидкість вітру і так далі.
Угу. Швидкість вітру. Угу.
Навіть на сучасних умовах там, математичного моделювання воно доволі дає вірогідність там, сімдесят-вісімдесят відсотків. Тобто реальність може відрізнятися. Але вона не буде не, не суттєво, тобто як мінімум декілька годин після того, як ми вже дізнаємося, що щось трапилось, до того, як, як загроза надійде на територію саме області, знову ж таки, зауважую, що це при гіпотетичній, максимальній, максимально теоретично можливій аварії. На сьогоднішній день для цього потрібно буде докласти дуже значних зусиль, щоб таку аварію створити. Це, це також дуже мало, дуже мало ймовірно.
І щоб збіглася низка факторів, які від окупантів не залежать.
Саме так. А, а, так, але так як ми з вами говоримо про гіпотетичну максимальну загрозу, то в цьому випадку буде час для того, щоб підготуватися, для того, щоб мати декілька годин.
Угу.
Тобто, якщо ви знаходитесь на робочому місці, то можна буде переміститись додому. І мої, мої поради стосовно перебування саме вже коли радіоактивне забруднення до нас дійде.
Угу.
Тут потрібно розуміти, що високого рівня радіоактивного забруднення, яке буде там миттєво загрожувати життю для здоров'я, на території Вінниччини не буде.
Так, тобто буде якесь підвищення радіоактивного, може бути підвищення якогось радіоактивного фону, воно буде, буде проводитися обов'язково розвідка, тобто буде фактично воно встановлено, який рівень загрози є. Для того, щоб до цього моменту встановлення і розуміння, наскільки є загроза серйозною, отут потрібно перебувати вдома або в тому приміщенні, яке дозволяє забезпечити мінімальну герметизацію. Мова йде про звичайні пластикові вікна зачинені, так, і про додаткову герметизацію систем вентиляції. Тобто, якщо ви перебуваєте в в квартирі, так, то там є вентиляція, є вентиляція в ванні і на кухні, і просто треба додатково герметизувати звичайними підручними засобами, звичайною тканиною, намоченою звичайною водою, і просто нею закрити отвір вентиляційний. Краї заклеїти навіть звичайним, ну краще армованим скотчем, та, липкою стрічкою, тому що це дозволить додатково герметизувати. І перебувати в цьому закритому приміщенні, мати джерело інформації, відключення електроенергії, там перебої з інтернетом в даному випадку відбуватися не будуть, тобто джерела інформації будуть. І в даний період часу потрібно мати також, дуже важливо, це запас води і продуктів харчування для того, щоб добу, дві доби, декілька діб перебувати вдома до того моменту, поки не буде проведено обстеження міста, проведено обстеження території, тому що треба розуміти, що це займе доволі тривалий час. Не так просто обстежити місто, незважаючи на те, що у нас доволі компактне місто Вінниця, але це для того, щоб провести радіаційну розвідку всіх вулиць або хоча б всіх районів і зрозуміти, чи є забруднення, чи немає, це займе деякий час. Отут, можливо, і до декількох діб це займе, особливо якщо буде виявлено десь якесь забруднення, то потрібно тоді буде встановити, де вищий, а де нижчий рівень цього забруднення, для того, щоб порозуміти, які шляхи більш безпечні, які шляхи менш безпечні.
Декілька діб може бути.
От це займе деякий час. І
Водою користуватися можна, газом, електрикою, ви вже сказали.
так, ну, водою тут є такий цікавий нюанс стосовно води. Водою в будь-якому разі з водопровідною, водопровідною водою можна використовувати її, але ж лише для миття, для гігієнічних заходів, так, для миття якихось продуктів, але не для приготування їжі і не для споживання як питної води.
Водопровідною. Угу. Для технічних потреб. Угу.
Тому потрібно мати запас водної води. З чим це пов'язано? Це не означає, що вода обов'язково буде становити загрозу. Але знову ж таки потрібно деякий час, чи вона безпечна. Тобто для цього потрібно буде її дослідити. Ми всі знаємо, що водозабір міста Вінниці здійснюється з поверхневих вод, саме з Південного Бугу. То створити конфайнмент, якесь укриття для річки, це доволі, ну, це фантастична ситуація.
Угу.
І потрібно так, чи оці от аварійна ситуація, яка виникне, чи вона забруднить радіоактивним матеріалом річку, чи ні.
Нереально. Угу.
То наперед це сказати доволі важко, і потрібно буде вже після настання події встановити факт наявності чи відсутності забруднення. Саме тому потрібно цей нюанс зважати і мати запас обов'язково саме питної води. Забруднити річку до того рівня, що вона буде становити загрозу під час миття, практично неможливо, тобто такої загрози не буде. Але от при Радіоактивні матеріали особливо небезпечні при потраплянні всередину.
Продукти харчування мають бути герметично запаковані для споживання.
Так.
А як бути з кондиціонерами? Чи можна користуватися?
Ну, кондиціонери ж не мають сполучення з, з, з ззовні.
Не становлять загрози. Вони охолоджують те повітря, яке знаходиться в приміщенні, не маючи доступу до зовнішнього.
Так, так. Да, тобто жодної ролі в даному випадку не грає. Ну, крім того, що бажано, да, ну, це вже не з точки зору радіаційної безпеки, а біологічної, кондиціонери потрібно періодично чистити, тому що вони мають властивість там, накопичувати на собі там, зайві бактерії.
Угу.
Ну, це не стосується радіаційної загрози.
Цієї ситуації, так.
Так.
А як щодо якщо, гіпотетично, на найгірший випадок і у разі забруднення радіаційними речовинами повітря, все ж таки потрібно, є необхідність вийти на вулицю. Яким чином себе захистити від зовнішнього впливу негативних речовин?
Ну, в даному випадку там можна використовувати найпростіші засоби індивідуального захисту. Основне, це що потрібно захистити, це органи дихання в даному випадку. Але до цього, як це, ну, можливо, ці, це, це не обов'язково органи дихання.
Очі, слизову, спеціальні окуляри не потрібні, просто органи дихання.
Так, органи дихання обов'язково, але до цього нас дуже гарно підготувала епідемія ковід дев'ятнадцять. Думаю, в кожного є вдома запас індивідуальних засобів індивідуального захисту органів дихання, респіратори, маски. Єдине, що вони мають бути щільними. Тобто ті маски, які ми використовуємо, які були бутафорськими, да, що там от для, для краси, да, навіть деякі використовують від ковіду, їх, вони тут будуть неефективними.
Медичної цілком досить. Вони...
Медично, але краще респіратор. В даному випадку найкращим засобом захисту це буде респіратор класу еф еф пе два, еф еф пе три, яких величезна кількість є в вільному продажі на сьогоднішній день.
Угу.
Після ковіду от епідемія у нас з першого липня вже скасована, так, вже ВООЗ і Міністерство охорони здоров'я України епідемія у нас завершена, але засоби захисту залишились. Тому вони будуть ефективними в даній ситуації. І костюми біологічного захисту, які використовуються при епідемії ковід дев'ятнадцять, вони також є ефективними від радіоактивного забруднення. То в даному випадку, якщо ви хочете вийти на вулицю, маєте потребу, не, не хочете. Якщо просто хочете, не потрібно виходити. Якщо маєте якусь нагальну потребу для того, щоб вийти на відкрите повітря, потрібно максимально захистити себе від зовнішнього впливу. Для цього можна просто, якщо не маєте ніякого біологічного костюма, немає, можна використовувати.
Бо я вже думаю, де його взяти.
Так, ну, вони є в вільному продажі, доволі вони недороговартісті, але буде достатньо навіть одягу з довгими рукавами. Лише єдиний нюанс, що після його використання не потрібно його одразу вішати в шафу. Там, де до іншого вашого одягу, залиште його біля вхідних дверей, так, а, а краще спакуйте в які, якісь пакет, який дозволить, і, і зав'яжіть його. Тобто елементарна герметизація, тобто потрібно розуміти, що радіоактивний матеріал – це не якісь там атоми, да? Це в будь-якому випадку переношеному радіоактивної загрози є щось схоже на пил, да? Різного діаметру ці частинки, і от саме вони будуть становити загрозу, і від них потрібен захист. Тобто особливо органів дихання, тому що при потраплянні всередину вони, такі частинки можуть опромінювати внутрішні органи. Шкіра, до речі, нашого організму є дуже гарним скафандром саме від зовнішніх загроз, воно дуже гарно захищає, тому не так це буде становити загрозу при зовнішньому опроміненні, як саме при потраплянні всередину. І най- найлегший шлях для потрапляння – це органи дихання, тому що ми постійно дихаємо, вдихаємо те, що знаходиться в довкіллі, і в тому числі це може бути радіоактивні частинки.
А йодна профілактика? Зараз багато питань, це таке проблемне питання, на кшталт треба і не треба. Тобто, ну от, тож чи варто, кому, кому потрібно і як?
Ну, моя, та, моя сьогоднішня, станом на сьогодні принципова позиція категорично не вживати жодних препаратів йоду. Особливо в жодному разі не вживати їх самостійно. Не існує методу профілактичної йод, вживання з метою профілактики. Якщо ми сьогодні нап'ємось йоду, то завтрашня аварія нам не загрожує. Ні, насправді це не так діє, тому що тут потрібно розуміти, що радіоактивний йод становить загрозу для щитовидної залози. І, а звичайний йод і препарати йоду – це не є панацеєю від впливу радіації, це є захистом лише виключно від радіоактивного йоду. В даному випадку, коли ми вже згадували, що дана електростанція знаходиться в зупиненому стані, вона не працює більше ніж півроку, радіоактивний йод, особливо в великих кількостях в таких реакторах, утворюється під час їхньої роботи. Вона зупинена, там великої кількості радіоактивного йоду немає, і тому поширення радіоактивного йоду на території Вінницької області виключено. Тому навіщо вживати препарати йоду, які ні для чого не допоможуть?
Угу.
І в будь-якому випадку, як і з іншими лікарськими засобами, в даному йодна профілактика – це вживання лікарських засобів. Ми всі пам'ятаємо, що лікарські засоби ми вживаємо виключно за рекомендацією лікаря, а не займаємося самолікуванням. І в, в цьому випадку так само лише після рекомендацій Міністерства охорони здоров'я, після підтвердження того, що радіоактивний йод є і він може поширитися на територію в тому регіону, в якому ви перебуваєте, лише в цьому випадку потрібно вживати йод. Тобто категорично не можна вживати препарати йоду, це буде становити більшу загрозу і нанесення більшої шкоди організму, ніж не їхнє, ніж не вживання. І, але препарати йоду для профілактики ураження радіоактивним – це виключно препарати калію йодиду, тобто не спиртовий розчин йоду, не якісь інші речовини, а виключно спеціальні препарати. Запас їх в Україні є, і якщо виникне така загроза, то населенню вони будуть видані, але на даний момент такої загрози немає. Тому займатися самолікуванням категорично не потрібно.
Угу. Пане Олеже, добігає кінця наш ефірний час, і от наприкінці програми давайте підсумуємо. Тобто ми, якщо у разі гіпотетично найгіршої ситуації, варіанту, ми залишаємося вдома у щільно закритих, герметично закритих приміщеннях, з закритими вентиляційними виходами, споживаємо лише герметично запаковані продукти харчування і питну воду. І скільки часу нам доведеться, може бути, доведеться пробути в таких умовах, чи буде відбуватися дезактивація території у цей час, і чого категорично робити не можна?
Ну, категорично це займатися, це займатися прийняттям самостійних рішень. Тобто не, не потрібно там, після того, як ситуація виникла, займатися там евакуацією. Так? Якщо ви маєте можливість, маєте родичів десь, десь і хочете їх провідати, то це, це одна ситуація. Але якщо ситуація трапилась і є надзвичайна ситуація на, на тій території, на якій ви перебуваєте, то потрібно дослухати вже цих рекомендацій і перебувати в своєму, в своєму помешканні. І перебувати там потрібно буде, на, на мою зараз суб'єктивну думку, дуже важко оцінити ту масштаб, да, який, який може нам загрожувати. Хоча я ж кажу, що лише дуже мала ймовірність якоїсь масштаб, загрози саме на, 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 та, і загрози нашому регіону, от, то це, мова в даному випадку може йти про декілька діб.
Масштабної катастрофи з важкими наслідками. Угу.
Тобто потрібно бути готовим, мати запас води, в середньому потреба до три літра на, на добу питної води для, для однієї людини. Тобто потрібно розрахувати, скільки, скільки членів родини будуть перебувати в одному приміщенні, і так само продукти харчування. Але продукти харчування мають справді бути герметично запакованими, а, а, але от, ну, я би, да, говорив, ні, ні, це однозначно буде менше тижня, це буде декілька діб, дві-три доби, для того, щоб, по-перше, встановити масштаб, так?
А на скільки часу? От, ну, тиждень, більше? Угу.
Тобто провести радіаційну розвідку території, зрозуміти, який є рівень радіоактивного забруднення. І встановити ті ділянки, які більш забруднені, які менш забруднені. Можливо, можливо такий варіант, що буде забруднено лише якісь частини території, а більшість територій буде просто чистою. Та? І тому ці території, які забруднені, будуть позначені, вони будуть відомі, то туди буде обмежений доступ, а доступ до інших територій, до інших місцевостей буде безперешкодний.
Угу.
Але для того, щоб їх ідентифікувати, щоб їх зрозуміти, що є такі території або їх немає, для цього потрібен буде час.
Я вам дуже дякую. Насамперед, знаєте, наша розмова так подіяла заспокійливо на мене. Я сподіваюся, що і на наших глядачів також, як ми вже говорили, що е, готуємось до гіршого, але сподіваємося, звісно, що на краще.
Я впевнений, що все буде добре.
Дякую вам, що знайшли час завітати до нашої студії. Я нагадаю нашим глядачам, що гостем програми «На часі» був Олег Семенов, спеціаліст з радіаційного, хімічного та біологічного захисту Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області. Це була програма «На часі» на телеканалі «Віта». Дякую, що були з нами.